133 бойові зіткнення відбулося за добу на всіх ділянках фронту. З них третина припали на Покровський напрямок. Ще 22 атаки відбили наші захисники на Гуляйпільському і 15 на Костянтинівському. Росіяни продовжують загострювати протистояння на південно-слобожанському відтинку. Там зафіксовано 8 атак. Про минулу добу на Східному фронті далі в нашому огляді.
Ворог активізувався на півночі Харківщини, зросла кількість спроб окупантів протиснутись у Вовчанську. На цьому напрямку стримують російську навалу бійці 159-ї механізованої бригади. Гвардійцям Хартії вдалося знищити близько 70 ворожих піхотинців, що намагалися наступати на цій ділянці. Пілоти 41-ї бригади зупинили зимовий заплив противника, ліквідували й загарбників і їхні плавзасоби. Попри складні погодні умови, оператори «Фурії» виконують максимальну кількість вильотів, аби виявити кожного з росіян, хто намагається подолати бойові рубежі. Працюють і вглиб території, забезпечують кіл-зону для зайд.
Завдяки розвідувальним БПЛА ми бачимо, куди вони йдуть і де вони хочуть закріпитись. Знищуємо їх на підступах до кордону. Якщо вони переходять кордон і намагаються закріпитись на наших ділянках, ми використовуємо FPV-дрони і дрони-бомбери до повного знищення.
Цікаву модифікацію буханки підірвали дронарі залізної бригади. По серії пострілів вони вирахували короткоствольну РСЗВ. В районі села Лиман-Другий серед соснового лісу перетворили на брухт наземного робота. А ще аеророзвідка знайшла схованку мотолиги із зенітною установкою. Все яскраво запалало після влучання. Логістика – одне з найнебезпечніших завдань сьогодні. Кожен виїзд під прицілом, кожен маршрут – пастка. Це кадри підрозділу «Арес» 57-ї бригади, які забирали своїх з бойового завдання.
Давайте бігом! Бігом, пацани! Речь, речь, речь!
Зенітники Князівської 14-ї бригади показали, як тонко, влучно та рішуче спрацювали в небі на Куп'янському відтинку. Ворожа зала спробувала уникнути збиття, та марно. Незважаючи на колосальні втрати, росіяни вперто продовжують лізти у бік Лиману. Пілоти 63-ї бригади цілодобово на варті міста. Ефектно вразили кілька автівок, вантажівки, мотоцикли, квадроцикли, міномет, 6 гармат та 2 склади. Підрозділ «Лазарс Груп» суттєво знизив наступальний потенціал противника на Лиманщині. В результаті спецоперації завдав ударів по 12 одиницях ворожої техніки за лінією фронту. Нічними бомберами лазарі підбили з десяток ББМ, паливозаправник та легковик. Прикордонники «Фенікса» за кілька днів уразили з десяток гармат на цій ділянці, а також живу силу противника та дронів-почекунів. Загострюється ситуація в районі Дронівки на Слов'янському напрямку. Спроби ворога просуватись в цій смузі стримує 81-ша аеромобільна бригада.
Для захоплення цього населеного пункту Росія постійно накопичує резерви у районі Сіверська та розгортає пункти дислокацій у Серебрянському лісництві. Крім того, росіяни намагаються форсувати річку Сіверський Донець на гумових човнах в прибережній до Дронівки та Платонівки території, у подальшому для проведення диверсійних та штурмових дій в тилу позицій 81-ї ОАЕ МБР.
Оператори батальйону «Донбас» працюють важкими дронами «Вампір» в районі Часового Яру. Без огляду на сніг та низьку видимість вночі екіпажі не припиняють роботи ні на мить. Рівно 28 молній додала на свій рахунок 28-ма бригада на Костянтинівському відтинку. Цими дронами ворог не лише б'є по військових, а й полює на цивільних. Тож щойно помічають молнію в небі, за справу беруться перехоплювачі БПЛА зенітного дивізіону. Воїни 79-ї десантно-штурмової Таврійської бригади проводять пошуково-ударні операції в Мирнограді та на його околицях. Там росіяни намагаються накопичуватися в прихованих локаціях. Нещодавно їх засікли в рибальському господарстві, але десантникам вдалося навіть без спротиву ліквідувати цю схованку ворога. Штурмовий полк «Скеля» методично нищить окупантів на Покровському напрямку. Дрони дістають загарбників усюди – в підвалах, бліндажах і будівлях.
Викурюємо двійку з бліндажа. Вони одразу застрибують в найближчу нору. FPV туди. Підпал окупантам не сподобалось, біжать далі. Зрештою, першого загасили в окопі, а його напарника спалили під деревом.
За місяць воїни «Спартану» поклали майже 3,5 сотні російських солдатів у лісосмугах і полях Донеччини. Та за ними сунуть наступні, щоб поповнити статистику. П'ята штурмова бригада палить техніку окупантів. На цих кадрах пілоти розібрали на атоми мотолигу. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
На Сумщині у Глухівській громаді російські дрони за сьогодні тричі атакували цивільні автівки. На щастя, минулося без жертв, проте машини потрощено вщент. Влада наголошує, атаки на транспорт стали систематичними. Жителів прикордоння закликають максимально обмежити поїздки та уникати відкритої місцевості, аби не стати мішенню для ворожих операторів. Яка ситуація на кордоні зараз і як діють окупанти, розпитаю Андрія Демченка, речника Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаю вас.
Мої вітання.
Отже, як би ви охарактеризували зараз оперативну ситуацію, зокрема от на прикордонні Сумщини, з якої ми почали, як часто там відбуваються обстріли, яку зброю росіяни застосовують найчастіше?
Ну, обстріли щоденно, і обстріли вони не зменшуються. Фактично, є навіть окремі дні, коли противник, ну так масово застосовуючи різне озброєння, і артилерію, і в тому числі безпілотні літальні апарати, б'є по прикордонню з Сумщини. І, звісно, ворог цілить як по позиціям українських воїнів, так, на жаль, так як ви відмічали, то, власне, додам, що б'є ворог, на жаль, і по мирним людям, які проживають в прикордонні, бо це і удари по населеним пунктам, удари по транспортним засобам, які переміщуються українців в прикордонні. І Росія фактично продовжує підтверджувати свій статус країни-терористки такими діями. І ще раз наголошую, що, на жаль, кількість обстрілів вона не зменшується, навпаки, вона на досить високому рівні. І, зокрема, за останній час, і це стосується і 25-го року, і цих днів 26-го року, ворог суттєво наростив застосування безпілотних літальних апаратів, якими б'є по прикордонню, в тому числі і Сумщини, але це ж стосується також і Харківської області щодо обстрілів, і Чернігівщини також.
Скажіть, а чи фіксуєте ви спроби росіян розширити зону бойових дій на Сумщині, на прикордонні, або здійснити, можливо, прориви на нових ділянках кордону?
Ну, на щастя, за останній час активність, ну, скажімо так, ворога, а він, власне, в основному застосовує малі піхотні групи для того, щоб, ну, просунутися якось вглиб території України, масово там штурмувати позиції українських захисників по всій протяжності кордону з Росією в межах Сумської області, то ця інтенсивність зараз, ну, дещо зменшилася. Бо, звісно, що, ну, до прикладу, в межах Хотінської та Юнаківської громад, де тримають позиції підрозділи Збройних сил і підрозділи Державної прикордонної служби, ворог хоч і не досягає якихось цілей і свого часу активність зменшив, але він продовжує застосовувати свої піхотні групи з надією просунутися вглиб території України. Краснопільська громада – це напрямок населеного пункту Грабовське, де противник зайшов в цей населений пункт, зазначу, що він фактично знаходиться безпосередньо на лінії кордону, але знову ж таки вийти за межі цього населеного пункту і розширити зону боїв території України ворог не може, а натомість і на цьому напрямку, і на попередньому, про який я зазначав, противник несе втрати в своєму особовому складі, бо звісно, що наші воїни активно працюють і артилерією, і активно застосовують також безпілотники для того, щоб бити ворога, наносити йому втрати як в живій силі, вбитими чи пораненими. Ну і зазначу, що якоїсь активності ворога по застосуванню техніки на цих напрямках також не фіксується.
А яка зараз оперативна ситуація на прикордонні Харківщини? Чи робили там росіяни якісь, можливо, нові спроби прориву після атаки на Дігтярне?
Ну, на напрямку Дегтярного, де тримають, ну, де смугу оборони тримає Донецький прикордонний загін, противник продовжує проявляти свою активність і продовжує спроби штурмувати позиції і на напрямку саме Дегтярного, але і кілька днів тому були спроби і розширити зону боїв по напрямку населеного пункту Кругле та Нестерне, це трішки лівіше від Дегтярного. Але понісши втрати, ворог просунутися вглиб території нашої країни не зміг. Фактично, прикордонники Донецького прикордонного загону стримують всі спроби ворога просунутися цими малими піхотними групами, і натомість, ще раз, ворог зазнає втрат як вбитими, так і пораненими по своєму особовому складу.
А що на прикордонні Чернігівщини? Чи фіксуєте там скупчення військ по той бік кордону або активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп?
Ну, окрім обстрілів в межах кордону по Чернігівщині, якихось дій безпосередньо по лінії кордону, чи застосування малих піхотних груп, чи в тому числі застосування диверсійно-розвідувальних груп противника, на щастя, не фіксується. Та, власне, ми не спостерігаємо, щоб ворог якось накопичував свої сили, додаючи до тих, які він вже має, але якими, власне, він тримає свої позиції, з яких в тому числі здійснює обстріли по території України. Тому накопичення, зазначу ще раз, не відбувається. І сподіваємося, звісно, що у ворога немає достатніх сил для того, щоб розширити зону боїв навіть на окремих ділянках в межах Чернігівщини. В той же час не можна розслаблятися, в тому числі і треба, ну, так активно спостерігати і протидіяти будь-яким спробам, якщо ворог, зокрема, спробує застосовувати свої диверсійно-розвідувальні групи. Хоча, знову ж таки, в межах Чернігівщини вже довгий час цих спроб не спостерігалося. Натомість, хоч і в значно меншій кількості, але диверсійно-розвідувальні групи продовжують проявлятися в межах Сумської області, зокрема, більше так на півночі Сумщини, ближче до Чернігівщини.
Ну і буквально півхвилинки лишилося. Ще хотів спитати, що на українсько-білоруському кордоні, чи є якісь провокації з боку білоруських, зокрема, військових?
Ну, скоріш за все, Білорусь так стримується здійснювати якісь провокації по напрямку нашого кордону. Однак, знову ж таки, за тим, як розгортається ситуація загалом на території цієї країни, оскільки вона продовжує підтримувати країну-терористку, за цим стежать активно підрозділи розвідок України і Міністерство оборони, і Державної прикордонної служби.
Скупчення або активності по напрямку нашого кордону на території Білорусі як в максимальній близькості або, власне, на якійсь віддаленості станом на зараз не спостерігається. В той же час, ще раз зазначу, цей напрямок, він для нас також є загрозливим, і ми робимо все можливе для того, щоб і нарощувати наші оборонні можливості, і утримувати всі ті позиції, які ми маємо для того, щоб протидіяти будь-якій загрозі, якщо у разі зміни обстановки таке відбудеться.
Пане Андрію, дякую вам за інформацію. Я нагадаю глядачам, що на зв'язку зі студією був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.